Від нічних мінусів до денних плюсів. Приблизно такою буде погода у наступні три дні в Хмельницькій області. У п'ятницю двадцять другого листопада буде хмарно, вночі без істотних опадів, а вдень мокрий сніг та дощ. На дорогах ожеледиця. Вдень місцями налипання мокрого снігу. Також прогнозують пориви вітру до двадцяти метрів на секунду. Щодо температурних показників, то вночі по області буде до шести градусів морозу, а вдень від мінус двох до плюс трьох. У Хмельницькому вночі прогнозують два-чотири градуси морозу, вдень близько нуля. У суботу, двадцять третього листопада, вночі та до самого ранку майже на всій території області буде сніг із дощем, та вдень опади залишать межі Хмельниччини. Вночі температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів. Вдень буде до одного градуса тепла. У неділю двадцять четвертого листопада синоптична ситуація буде доволі схожою. Щоправда, ніч та день мають минути без опадів. Нічна температура повітря буде на рівні двох-чотирьох градусів нижче нуля, а вдень повітря прогріється до одного градуса вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.